Наприкінці грудня виповнюється 170 років, як Тарас Шевченко написав легендарний «Заповіт». Це один із найвідоміших віршів поета у всьому світі. Він перекладений майже півтора сотнями мов. «Заповіт» Шевченка вивчають у школі, але не всі знають про історію написання та видання його. Цікаві деталі у наступному матеріалі.
У 31 рік Тарас Шевченко захворів на пневмонію. Вже прощаючись з життям, поет написав легендарний вірш. Його перша назва «Як умру, то поховайте».
Це автограф вірша «Заповіт» почерком Тараса Шевченка.
Ольга Шарапа – праправнучка Кобзаря по лінії брата Микити. Жінка все життя присвятила вивченню роботі відомого предка. Каже, його творчість завжди підпадала цензурі. Так у царській Росії у виданні, датованим 1867 роком, заповіт скоротили до 8 рядків.
Сам видавець Кожанчиков, ну, каби чого не вийшло, деякі поезії Шевченка, ну, грубо скажемо, порізав. І в тому числі і оцю поезію, яку «Мру, то поховайте», він надрукував тільки ті рядки, які йому здавались зовсім, ну, безневинними, я б так сказала.
Навіть перше прижиттєве видання заповіту було із неточностями. 1859 року за кордоном вийшли друком вірші Шевченка, заборонені в імперії.
У Лейпцигу вийшла ось така книжечка «Новое стихотворение Пушкіна і Шавченки». Так німці не знали, мабуть, як звати автора, можливо, коректор зовсім не читав, тому що і багато друкарських помилок, і в словах в самих поезії Шевченка. Що цікаво, що заповіт опубліковано тут під назвою «Думка».
У радянські часи творчість Шевченка трактували відповідно до тогочасної ідеології. Заповіт вивчали і масово перекладали. Перше закордонне зібрання перекладів у 60-х роках з'явилося у Буенос-Айресі. Фінансувало книгу українська діаспора.
В 1989 році ось ця книжка вийшла, 147 мов різних заповіт вміщений. Пізніше вона перевидавалась. Карельська навіть ось переклад існує, хантийська мова, мови, які вже зараз є на стадії вимирання, переклади творів Шевченка на них існують.
Революційні слова заповіту зараз як ніколи актуальні для українського народу, каже науковець Ольга Шарапа. І додає, багатогранність таланту великого кобзаря і досі не пізнана.
Найприкріше мені з усього те, що ми не знаємо Шевченка. Мало його читають і не обов'язково нав'язувати і рекомендувати читайте. До цього треба прийти самому.
Юлія Пропленко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.